Друзі, всі у нас на огляді будинок в селі Лозовому Яру. Будинок цегляний, площею вісімдесят квадратних метрів, трикімнатний. Зараз зайдемо і оглянемо. Почнемо з веранди. Веранда у нас площею шість квадратних метрів. Велика перша кімната, орієнтовно двадцять сім квадратних метрів, де є груба, піч. Друга кімната площею дев'ять квадратних метрів. В будинку є газопостачання, є світло. Води, на жаль, немає, але є можливість пробити скважину. І третя кімната у нас теж велика, площею двадцять п'ять метрів. Ось. Будинок цегляний, теплий, з виду він капітальний і на стелі де нічого не протікає. Земельна ділянка п'ятдесят сотих. Ось така кухня, встановлено газопостачання і лічильник на світ-, на газ. Вірніше, газовий котел і лічильник на газ. Ось такий чудовий будинок.